Під час сну наші клітини всі оновлюються, всі латаються. Хочете бути здоровими? Правильно ведіть свій день. Індичка на вечерю – це найкраще, що може бути. Наїдяться перед сном, п'ють ту молекулу, той мелатонін і сподіваються, що їм щось поможе. Кава – це не просто напій. В ній там понад уже там триста, п'ятсот біологічно активних сполук. Вона зменшує інсулінорезистентність, вона покращує, зменшує ризик депресії у жінок. Нема безпечної дози алкоголю. Алкоголь погано впливає на наш мозок, це треба собі зрозуміти.
Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні з нами наша улюблена пані Оксана Скиталінська. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Ми будемо розмовляти про те, як їжа або як е, наша життєдіяльність може впливати на наш сон. Добрий день!
Дуже крута тема. Добрий день, дорога Ліза, доброго дня, дорогі друзі.
Давайте про основне. Е, от мені, по-перше, дуже цікаво, тому що різні є думки, коли потрібно робити ось цей інтервал до сну і, і їж, між сном і їжею, коли ми маємо перед сном закінчити споживання їжі.
Ну, це дуже класне питання. Воно настільки актуальне, тому що люди там п'ють пігулки для сну, нічого їм не допомагає, трав'яні, не трав'яні. А деколи всього-навсього треба змінити режим харчування, і якимось чудовим чином сон буде кращий. Так от режим. Є багато досліджень, які показують, що якщо ми їмо не перед самим сном, а ідеально там години три, можливо, навіть чотири перед сном, і їжа наша наповнена білком, який легко засвоюється, і клітковиною, яка не підіймає рівень цукру у крові. Якщо в нашій їжі мінімум солодощів, то наш сон, по-перше, глибший, якісніший, ми краще будемо відпочивати, наші клітини будуть оновлюватися, у нас буде більше утворюватися мітохондрій, у нас буде творча пам'ять, ми взагалі будемо набагато краще себе почувати вранці. Тому, якщо говорити, що це за їжа, на вечерю дуже добре може бути якась риба, варена, тушкована, парова, яку хочемо. Може бути м'ясо якесь легке, там тефтелька, парова котлетка, е, може бути бобові, які легко засвоюються, наприклад, сочевиця, грибочки тушковані і якась клітковина, яка? Але та, яка така ніжна, не там багато там салату, там з редьки. Ні, тушкована капуста, там ледь парова брокколі, те, що вам подобається. Взагалі треба їсти те, що подобається. І от е, мінімум солодощів. Але солодощів можуть бути якісь трохи небагато ягід. Е, може бути, от, до речі, якщо ми говоримо про м'ясо, дуже добре індичка. От індичка на вечерю – це найкраще, що може бути. Чому індичка? Тому що в індичці є багато амінокислоти триптофану. З триптофану в процесі перетворення утворюється серотонін, абсолютно вірно.
Серотонін.
В процесі перетворення в сні утворюється третя молекула – мелатонін. От якраз та дуже важлива молекула, які люди, яку люди йдуть в аптеки, купують, п'ють, наїдяться перед сном, п'ють ту молекулу, ту, той мелатонін і сподіваються, що їм щось поможе. І кажуть, нам нічого не допоможе. Цей мелатонін щось все допомагає, якщо, по-перше, правильно поїсти, по-друге, дуже важливо все-таки перед сном, щоб було правильне середовище для того, щоб сон відбувся глибокий, що всі фази сну. Що це означає? Якщо вранці нам дуже добре включити світло таке більш синє, або ще краще відкрити вікна, відкрити штори, щоб денне світло нам впало на нашу сітківку, і тоді нормалізуються всі циркадні ритми, то ввечері з точністю навпаки. Наші екрани в телефоні, наші світильники, світло, все має бути таке жовтеньке. Тому що все, що синє, навіть якщо там в кутку кімнати блимає роутер, все це навіть маленьке, здавалось би, маленьке синє світло блокує синтез мелатоніну. Тому їмо правильні продукти, не наїдаємося перед сном, тому що у нас тоді ну, не будуть працювати наші, особливо жирна їжа. От наїмося, наприклад, ковбаса, якусь там насмажа, котлети, що там насмажа, може якісь відбивні наїсти жирні, щоб з них там все капає. Все, ви не будете добре спати, щоб ви не пили мелатонін і так далі. Дуже добре було би прогулятися перед сном. Прогулятися чому? Тому що ми коли порухаємося, у нас глюкоза, яка там, може, десь щось з'їли, не те, вона все піде в енергію, і в нас не буде відкладатися жир, особливо ось тут на талії. Тому ще можна, звичайно, сказати, порадити такі речі, як певні форми магнію можна вживати, магній гліцинат, магній треонат дуже добрий, плюс чай з ромашки десь за годину-дві до сну. Чому? Тому що ромашка, всі думають, що це щось, коли живіт болить, коли там десь якісь е, розстройства в животі. Ні. Ромашка, це доведено наукою, е, це чай, який містить дуже багато біологічних речовин, біологічно активних, які, по-перше, знімають втому, розслабляють наші м'язи, мають дуже сильні протизапальні властивості і нормалізують роботу клітин. Вони так само активують певні процеси, наприклад, мікроаутофагію. Оце ромашка, звичайний чай з ромашки. Оце п'єте чайок з ромашки, можете випити за дві години магній, можете, ну якщо вже геть погано, можна мелатонін, але саме основне – створити це середовище. Жовтеньке світло, музику голосно не включати, не дивитися якісь там новини, ми не врятуємо весь світ, але додамо собі дуже багато гормону кортизолу, стресу і будемо на такому підйомі, на все буде труситися, серцевий ритм буде скакати, і ми не, ми не зможемо нормально спати.
Що на рахунок кави? Коли перестати вживати каву до сну?
Кава?
Скільки годин до сну має бути перерва між кавою і сном?
Кава – це дуже крутий напій, насправді, дуже класний, науково підтверджений. Було багато досліджень, Незалежних, які не проплачувалися там кавовими виробниками, тому що завжди треба дивитися, хто робить це дослідження, чи є якесь фінансування. От, хоча, до речі, багато, багато Так, але багато досліджень, хочу сказати, що також фінансуються, е, хороших досліджень фінансуються якимись там, якимись там, наприклад, там компаніями.
Конфлікти. Конфлікти інтересів, переб'ю вас.
Але вертаємося про каву. Почнемо з того, що кава – це не просто напій. В ній там понад уже там триста, п'ятсот, різну кількість називають біологічно активних сполук. Сполуки, які мають протизапальну властивість, сполуки, які покращують мікроциркуляцію, це, зокрема, кофеїн, мікроциркуляцію крові в нашому мозку, краще доноситься кисень, поживні речовини, які, я вже говорила, протизапальні, знімають запалення, які дуже добре впливають на печінку. Наша печінка активніше працює, активніше виробляє ферменти детоксикації, виробляє антиоксидантні ферменти, тому що кажуть, що нам треба більше антиоксидантів. Але в першу чергу антиоксиданти виробляються в нашому тілі, в нашій печінці. Супероксид дисмутаза, каталаза – це дуже важливі, ніяк ми їх з'їсти не можемо, ці ферменти. І от якраз кава допомагає їх зменшити. Вона зменшує інсулінорезистентність, вона покращує, зменшує ризик депресії у жінок. Тут багато хороших ефектів, там ризик е, цукрового діабету, деменції, до речі, і так далі. Це плюси кави. Але люди є різні. Є люди, які хороші метаболізатори кави. Є люди, які середні, а є люди, які зовсім погані метаболізатори. Чому? Тому що для того, щоб кава розщепилася, потрібен певний фермент. Але щоб цей фермент утворився, в цієї людини має бути присутній і ще й бути активний певний ген. Оцей ген, він, кажуть, кодує, він задає активність цього фермента. Фермент активний, ці люди раз випили каву, і все нормально, випили ще, вони такі активні, четверта година, вони активні, все добре. Є людина, яка випила каву, щось і так руки ніби трясуться, щось якась вона така. Якщо б ви випили каву, особливо дві, і у вас якась втома, ноги, руки, ноги трясуться, то швидше за все ви поганий метаболізатор. У вас або цей ген спить, неактивний, або його взагалі, може, і немає цього гену. Це, це наступне про каву. Ще що важливо про каву. Що робить кава? Значить, кава, вона е, не просто так, як вона активує нас. От кажуть, я випив каву, і я такий став бодрячок. Який механізм? На поверхні наших нейронів, нейрони – це кора головного мозку, яка всюди отут в нашому мозку. На поверхні нейронів є багато різних рецепторів. І, зокрема, є так звані аденозинові рецептори. Коли ми, наприклад, прокидаємося, у нас багато енергії. А енергія – це що? Молекули А Т Ф. А Т Ф – аденозин три фосфат. В процесі використання цієї енергії аденозин три фосфат переходить А Д Ф – аденозин дифосфат. Значить, уже менше енергії. І потім аденозин монофосфат. Взагалі дуже мало повідривалися ось ці частинки від цієї молекули.
Фосфат.
І людина відчуває, що вона втомлена. Чому? Цього аденозину відірваного дуже багато в крові.
Так, коли А Т Ф, аденозину небагато. А коли аденозин, молекул аденозину повідірваних дуже багато, вони сідають на поверхню аденозинових рецепторів і викликають людини релакс, втому, сонливість. Це означає, що мозку потрібно відпочити. І ідеально би, якби ми там на п'ятнадцять хвилин, хвилин лягли і просто подрімали, полежали. Тоді, значить, знову утворюються молекули А Т Ф із цього, і наш мозок відновлюється. А ми що робимо? А ми беремо тоді каву п'ємо. А що робить кава? А в каві молекули кофеїну, вони мають дуже подібність до молекул аденозину. І вони сідають на ці рецептори, блокують їх. Аденозин уже не може сісти, повідомити, що мозок мій втомився, дай йому трошки перепочити. Понасідали, і ми якби знов таки через силу працюємо, а мозок наш і далі він втомлений.
Фейкова така енергія.
Тому, що рекомендують сучасні нейробіологи? Вони кажуть так, коли ми вранці прокинулися, коли ми вранці прокидаємося, у нас дуже високий рівень гормону кортизолу. Ну, його називають стрес, гормону стресу. Насправді, немає нічого там в організмі поганого, хорошого. Це гормон, який має багато різних впливів. Коли вранці він нас активує, наш мозок добре працює, ми творчі, у нас багато сил. Вранці високий кортизол, і нам не треба каву пити. Якщо вам хочеться щось випити каву, це не кава, вам хочеться ритуалу. Випийте каву без кофеїну, випийте водичку. Приблизно півтори-дві години не рекомендують пити каву. Коли кортизолу буде ставати менше, випийте каву.
Тому переб'ю вас, хто там любить каву в ліжко.
Ну, випийте каву без кофеїну.
Зам- Замініть на кип'яточок в ліжко.
Ну, гарячу.
Та, гарячу воду в, в ліжко.
В чашку. В чашку. <laughs> Не в ліжко.
Добре, скільки ж має бути перерва до, між прийомом кави? От, наприклад, я п'ю каву до третьої години. Оце такий мій там.
Ну, в середньому так рекомендується вісім-десять годин до сну. От вісім-десять годин до сну припинити прийом напоїв, які містять кофеїн.
Угу. Ну, тобто, якщо лягати нам треба в дев'ятій-десятій, то це в дванадцятій переставати.
Ну, приблизно так.
Ми проснулись дві годинки, тобто з десятої до дванадцятої можна пити каву.
Ну, приблизно так. Але насправді нам не обов'язково лягати в дев'ятій вечора. Е, е, воно ідеально так, тому що ми частина природи, от сідає сонечко, і по ідеї ми мали б лягти і заснути. Ну, але це нереально в нашому житті. У нас є багато світла, воно замінило нам все. Тому, якщо ми будемо, дуже важливо е, лягати спати в один і той самий час. Тобто, якщо ми будемо лягати спати в десятій, то лягайте вже весь час в десятій, в одинадцятій, в одинадцятій, дванадцятій, дванадцятій. Просто пам'ятайте, що чим ближче там до першої, другої години ночі, тим е, більше утворюється мелатоніну, по ідеї, ви мали би відновитись, ваші нейрони. Ви ляжете пізно спати, відновитесь гірше.
Як е, На наш сон впливає алкоголь? Часто, ну, існують дві думки. Хтось говорить, що навпаки вип'ю кілька, е, хотіла сказати пляшок вина, <laughs> кілька бокалів вина і дуже хочу спати, та, і для сну, та, випиваю, щоб як адаптоген лягти і добре заснути, міцно. Хтось не може заснути, хтось навпаки лягає, добре засинає, через дві години прокидається. Ну, тобто дуже різні відгуки про алкоголь і сон.
Так, різні відгуки. Ну, колись журналісти часто запитували, ну, дієтологи і журналісти часто співпрацюють. І журналісти так, мікрофон нам дають і кажуть, скажіть, будь ласка, скільки можна випити алкоголю? Колись дієтологи відповідали, ну, взагалі, це приблизно така-то доза для жінок, така-то доза для чоловіків. Якщо вина, то стільки, якщо пиво, то стільки. Все, забули ці всі так звані рекомендації, тому що навіть ВОЗ – це така дуже неповоротка структура, яка дуже-дуже повільно змінює якісь свої рекомендації. Навіть ВОЗ пише, нема безпечної дози алкоголю. Тому е, просто пам'ятайте, що алкоголь – це все-таки нейротоксична речовина, це гепатотоксична речовина, і вона погано впливає на наші нейрони. Хоча хтось може сказати, ой, це дуже добре, невеличка кількість спирту там, чи алкоголю, це дуже добре. Немає добре. Ми навіть не знаємо, як на цю чи іншу людину подіє. Отже, немає безпечної дози алкоголю. Алкоголь погано впливає на наш мозок, це треба собі зрозуміти. І е, якщо в нас алкоголь, то треба просто його дуже-дуже-дуже рідко, не часто, сухе вино. Якщо є, наприклад, схильність до е, якихось алергій, то взагалі більше вибирати сухе вино. Хоча є дослідження, що шампанське може стимулювати процес аутофагії в клітинах. Три дослідження такі є, досить такі немалі.
Бачите? Ферментований напій хороший.
Ферме, до речі, ферментований натуральний напій.
Натуральний напій. Я теж за шампанське.
Тому все дуже, знаєте, по обставинам, небагато і не часто.
Натуральне. Чи є у вас якісь, от ви вже назвали індичка, так? Чи є ще якісь, можливо, там топ п'ять продуктів, які класно будуть працювати з триптофаном, мають, ну, хорошу дозу триптофану і будуть добре працювати в пролонгованій перспективі з мелатоніном?
Є такі продукти. Ну, по-перше, є продукти, які стимулюють утворення мелатоніну. Це, наприклад, теж триптофан, це може бути сир, причому дуже зрілий такий сир типу пармезану. Шматочок такого сиру, все, що ви їсте на вечір, візьміть, посипте тертим сиром. Ви вже отримали, по-перше, багато ферментованих продуктів, лактобактерій, тому що uh-huh. такі сири багаті лактобактеріями. Друге, чим твердіший сир, там дуже багато білка і мало жиру, це добре, то, що нам треба, багато амінокислот, багато триптофану в сирі, тобто з усіх боків сир дуже корисний.
Угу.
Ось, це можуть бути горіхи, ну горіхи, дивлячись, які багато не з'їсиш, наприклад, ті ж мигдаль може бути.
Ну, в основному це все-таки м'ясо, індичка, це може бути сир, як я вже говорила, молочні, якісь кисломолочні продукти. І так само це можуть бути продукти, які містять вже готовий мелатонін. От, наприклад, вишні. От вишні містять готовий мелатонін рослинного походження. Тому, якщо ви будете ввечері, ну не, не прямо перед сном в ліжку, там, а ввечері з'їсте собі скляночку вишень, може з'їсти заморожених. Дуже добре. Тому що кажуть, що дуже багато є дослідження ягоди годжі. От, знаєте, такі модні ягоди. Але ягоди годжі, ми не знаємо, як їх збирали, як їх транспортували, чим їх там пшикали, обробляли і так далі. Тому українські вишні добре, але можуть бути ягоди годжі також. Вони містять уже мелатонін. Крім того, дуже добре допомагає, як я вже говорила, це може бути чай з ромашки, дуже добре перед сном. Він сприяє сну, сприяє розслабленню. І також такі продукти, як, наприклад, трохи банану, він теж може допомогти. Чому? А тому, що піднімається рівень глюкози. Трошки-трошки, так що ви вже з'їли, там четвертинку банану собі з'їли, піднімається рівень глюкози, інсуліну, і це допомагає провести цю амінокислоту триптофан саме до нашого мозку. Тому що треба говорити, що є гематоенцефалічний бар'єр, і тут під цим шлагбаумом, під цим гематоенцефалічним бар'єром скупчуються різні речовини, різні молекули, і, зокрема, різні амінокислоти. І тільки триптофан, якщо піднімається рівень інсуліну трошки, допомагає, може проникнути, минаючи всі молекули, розсуваючи в бік, в мозок. І тоді з триптофану утворюється серотонін і мелатонін. І це ще не все. Дуже важливо, щоб сон, який ми е, хочемо отримати, міцний сон ввечері, вночі, починався зранку. Вранці, я завжди говорила, прокидаєтесь. Перші тридцять хвилин, це просто треба собі взяти за правило. Відчиняєте штори, відкриваєте штори. Якщо є можливість, вийдіть на денне світло. І як тільки ви вийшли на денне світло, це я багато разів повторюю.
Якщо у вас невисокий поверх.
А якщо високий, спустіться вниз, це теж добре, активуйте м'язи.
<laughs> Жартую.
І прогулятися трошки, робити просто вправи, повіджиматися від лавочки, помахати ногами. І от ви це зробили, все. У вашому мозку запустилися такі процеси, от нашому мозку всередині там знаходиться така структура, як супрахіазматичне ядро. Важко запам'ятати, така дуже важлива е, структура, яка як диригент регулює всі наші циркадні ритми. А що таке циркадні ритми? Це означає якісна робота клітин. Наші клітини не працюють понад норму, вони не зношуються, вони не старіють, не хворіють, менше ризик онкологічних захворювань, серцево-судинних. Оце значить здорові циркадні ритми. Це нічого не коштує. Вийдіть на двір. Все, поробили право, просто, просто погуляли, просто подивилися на світ цей. І все, це активувалося і виробляється велика кількість серотоніну в організмі, просто від сонячного денного світла.
І цей серотонін, циркулюючи в крові, навіть якщо ви не з'їли ту індичку, не з'їли ті ягоди годжі чи ягоди там, е, чого там, вишень, все одно у вас буде субстрат для синтезу мелатоніну. Тому не пігулки ковтати в першу чергу акцент, не таблетки якісь для сну, а вранці це взагалі нічого не коштує. Сонячне денне світло, ввечері жовте світло, е, порухатися і не їсти на ніч жирну і дуже солодку їжу. Білок, трошки клітковини і, може, якихось ягід антиоксидантних. Пам'ятайте, до речі, що під час сну наші клітини всі оновлюються, всі латаються. Хочете бути здоровими, такими, щоб у вас не було ніяких хвороб? Правильно ведіть свій день.
Що на рахунок е, такого напою? Ми проговорили про каву, так? Матча.
Матча.
До якої години можна пити, скільки вона впливає на сон?
Матча теж хороший напій, теж багатий антиоксидантами, поліфенолами, так само, як і кава. Ось це все, всі барви природні, які там є в напоях, кава, вона коричнева. Так, вона трошки обсмажена, вона коричнева. Це поліфеноли кавові. А матча – це зелені поліфеноли, ці природні кольори. Вони зменшують запалення в організмі в усьому. А запалення виникає, коли ми стресуємо, не ту їжу їмо, ходимо по вулиці, вдихаємо погані там ці аеротоксини, одним словом, просто живемо, старіємо.
Угу, живемо.
Тому матча зменшує ось це запальне середовище. Матча покращує так само мікроциркуляцію крові, тому що в ній так само є речовини, які такі стимулюють кровообіг. Тобто матча дуже корисний чай, але так само стимулює, тому що там є теїни. Якщо там є, наприклад, кофеїн, то тут є теїн, речовина, яка теж стимулює мозок. Тому так само приблизно кава, просто вона більш м'якше діє. Тому можна більш подовжити, там, якщо каву п'ємо до двох годин бажано все-таки, десь так, до обіду взагалі ще краще, то матчу таку не супер міцну, то десь там до трьох годин і все. А потім п'ємо природні напої, трав'яні чаї, водичку, м'яту, ромашку, все, що хочемо.
Дякую вам. Я сподіваюся, що ви нас дивитесь не в третій ночі. <laughs> І ми ще вам не зіпсували сон. Дякуємо, пані Оксана. Будь ласка, пишіть обов'язково нам в коментарях, які ще запитання до пані Оксани ви б хотіли задати. Ми обов'язково все розглянемо, якщо не в коментарях, то в наступних випусках. Дякую вам, підписка на канал, лайк дуже вітаються. І це дає уже п'ять років до <laughs> життєдіяльності. Дякуємо, пані Оксано.
Ми вам будемо неймовірно вдячні, тому що ми читаємо всі ваші коментарі, правда?
Так.
Ми читаємо всі ваші коментарі, відповідаємо на них. Напишіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб ваш сон був міцніший. Можливо, у вас якісь свої такі, знаєте, лайфхаки перевірені. Що ви їсте, що ви п'єте, що особисто вам допомагає. Ми піднімемо дослідження, подивимося, як воно працює. Тому, будь ласка, не лише лайк, а обов'язково гарний коментар. Дякую.
До речі, напишіть, як на ваш сон впливає алкоголь.
До речі, гарне питання.
<laughs> Так, проведемо статистику.
Супер.
<laughs> Дякую. Всім па-па.